Щодо онкологічних досліджень, що ви робите тут?
Основні наші продукти – це онкоризики. Ми встановлюємо походження самої захворюваності, чому вона виникала, чи це спадкова, чи це набута. Також працюємо зі всіма матеріалами, які видалені хірургічним шляхом. Це додає впевненості в постановці діагнозу нашим лікарям і мінімізація таких важких хімічних навантажень на пацієнта. Тому це теж один із топових наших продуктів, і кількість збільшується, збільшується, люди хворіють, і випадки стають все частіше. Не без того, що до нас є звернення, коли звертаються рідні пацієнта для встановлення, чи видалений хірургічним шляхом матеріал є матеріалом саме пацієнта, чи не могла бути це лікарська помилка. На жаль, ми маємо такі випадки, коли матеріал, наданий як видалений, не був матеріалом пацієнта. Це є проблема, і ми цю проблему вирішуємо, додаємо впевненості і далі виводимо вже цих пацієнтів на нормальне життя і нормальне продовження лікування.